Добрий день! Ви на каналі Школа Технічна, і в даному відео ми поговоримо про те, як правильно сидіти за комп'ютером. Перше, сидіти потрібно прямо, держіть спину рівно. Друге, комп'ютер потрібно розмістити на відстані 70 см. Третє, не закидайте ногу на ногу, ваші стопи мають твердо стояти на підлозі. Четверте, між вами та краєм столу має бути вільний простір хоча б 6 чи 5 см. Коліна під столом, це п'яте, повинні бути зігнуті під кутом 90 градусів, а відстань до крісла має рівнятися розміру вашого кулака. Шосте, стіл має бути на 2-3 см вище рівня ліктів, плечі не напружені, руки повинні бути зігнуті під кутом 90 градусів. Сьоме, не варто часто використовувати підлокотники, якщо вони розташовані не під правильним кутом. І восьме, час від часу робіть собі перерви, щоб трохи розім'ятися. Раз в 40 хвилин у вас обов'язково повинна бути перерва.